Доброго времени, часу. Мої україномовні підписники для україномовного каналу. Приїхав на Північну Салтівку. Щойно вийшов з автобуса. Лунає повітряна тривога. Якось на Північній Салтівці це надзвичайно. Людей менше, ну є люди. А тривога так же гучно лунає. Хочу подивитися, як все восстанавливається. Ну, сподіваюся, що восстанавливається. Ні, ну там є, да, окрашені будівлі. Бачите, сюди прилітало. О, осколками било. А вишня, вишня <laughs> червона вже. Життя не залежить ні від тривог, ні від вибухів. Вишні квітнуть, а потім красніють. Ось така от Північна Салтівка. Ця будівля, гаражі постраждалі. А в цій будівлі люди живуть. Живуть. Ну, для них і лунає тривога. Зараз сповістять, що нас чекає.
Загроза керованих авіаційних бомб.
О,
Загроза керованих авіаційних бомб.
Да. На Північній Салтівці це небезпечно, тому що вона найближче до лінії бойового зіткнення. Ладно. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. О, не дуже, не дуже все восстановило. Все, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, люди, пока.